Знімаю. Пісок дуже гарячий. Не знаю, як вони йдуть.
Такий сьогодні вітерець, обдуваючий. О, глянь, які цікаві дерева. Не знаю, що у нас вийде з пляжем. Ну, подивимось зараз на море. Може, поплаваємо. А завтра, післязавтра поїдемо в Малагу, подивимось. А оце от, на що похоже? Це теж така пальма?
Це дерево?
Да, якесь
Ну да, якась така пальма.
Обережно. Дуже дивно для пішохідного.
Да, полоска для пішоходів коротка. Ну, вузька, да, вузька. Вузенька. Перепутав слово. Ну, вот ті дерева похожі на ананас.
Коли буде пекти дуже сильно, тоді лучше бути на пляжі. А поки сьогодні, завтра 2-3 дня це не дуже пече, то можна було без приїхати подивитися.
Буквально на ананас. А от і то дерево. Вот воно.
Але так там
Це добре дерево. Мені воно сподобалося.
Погані
4 days.
От, треба собі таку якусь купити.
Яку? Покажи на камеру.
А от таку розову чи таку синеньку. Мені подобаються такі безділушки на руку. Ну, така, така. Вот красиво. Дивись, яка. Такі ніжні тона. О, які шльопки в'єтнаму. Ага, зонтик ще є.
Навіть факи є.
Що є?
Середній палець.
А. Назарчик, ти вже, мабуть, виріс, тобі пістолетик не треба, щоб побризкати.
В школу треба.
Ну, в школу ні, а тут маму з татом побризкати. І маски є різні, і зонтики є, жабки.
Ні.
Ой, подивись, як вона класна.
Покажи на камеру.
Та-дам, та-дам, та-дам. І тетя танцює. Ага, чунга-чанга.
Це вроді як будильники. Ой.
Прикольно.
Да.
А я такі безділушки з ракушки.
Які?
Ну, а от ці, ну я цін не бачу. Десь я тільки що показувала одну. Ага, от така от.
Блін, камера не фокусується.
Чому? 3 євро, бачиш?
Не швидко не цей. Мені ще треба запечатлити.
3 євро. А така теж 3 євро.
Голосніше.
3 євро. Теж. Купила собі панамку. Скільки? 8 євро, да?
Ні, нормально.
Назар теж купив. А ну, Назарчик, покажи, яка в тебе. Почекай, Тарас. О, така клоунська.
Та яка вже поклалася.
Та клоунська. <laughs> Покажи себе, покажи.
Та зараз показую. Ой. Але
Що? Берем?
нічого. Покажись.
Гарно?
Та, думаю, да.
Ай, <laughs> ще вітер вибивається.
А моє ні.
Ну, конечно. Да, це вже набережна.
На камері, конечно, опять не сильно видно, но коли ми підійдемо.
Зараз. Коли ми підійдемо, буде краще видно.
Мені подобається цей, типа.
А запах чуєш? Чим ближче до моря, креветки.
Да, запах креветок.
А там десь, мабуть, продають в магазині сушені.
І ще ці пальми. Пальми як ананас.
Ну все, тут вже йде саме море. Тут куча різних кіосків з товарами для моря, типу для пляжу. По типу шляп, водяних пістолетиків. Але це все на іспанському. А що, в принципі, очікувати.
Тарас.
А от
Тарас. Я хочу отут, щоб ми були. Ну, тіньочок хоч якийсь.
перехід.
Боже, яка красота. Подивися на цю сторону, як номера пишуться. Номера домов.
Да, номера тут, конечно, ну і дома самі теж непогані.
Тут.
GG Kite. О, ці горки.
Йдемо в тіньочку десь відпочивати.
Попри Альпи. Ой, попри пальми.
А вітерець такий класний. Боже, яка краса. Подивися.
Хтось там на лодках, на катерах.
Чай. Давай зараз підемо.
Ну, по чуть-чуть, да. Ой.
Тіньочок, тут.
Вон під пальмою.
Тут просто ну, так.
Давай тут.
Як непогано.
Ну, за руль. Ти знімаєш?
О, да.
Піди, вийди на набережну, розуйся, бо пісок дуже. Познімай, що там. Сумка де? Клади сюди, сумку знімаємо. Клади скоренько, да?
А, перейти з камери не надо?
Так, подивися, як там красиво.
Да, це я вам
Іди туди, на берег, тут на воду.
маю засняти. Не знаю, чи получиться. Прекрасне саме море. І тепер вид, який відкривається тут. А, пісок гарячий. Блін.
Пісок гарячий, в ноги пече, капець. Іди, познімай.
А, дуже гарячий. Ау. І камушки, які коляться. Прям комбо якесь. Я в тіньок.
Які гарні готелі тут.
А тут є зона парковка перед готелем королівським.
Дуже велика парковка. Я не знаю, яка сума. Тут немає розценника. Машин багато буде набережної. Ой, який красивий готель.
Готель Пуенте Реал.
Пуенте Реал. Їх два однакових. Якась овальна форма, да? Один і другий. І вздовж берега їх багато є, і коло кожного є свій басейн. Ну, в принципі, тут і будівлі, і готелі, і коло кожного є басейн.
О, диви, який хліб цікавий. Вимкнено.
Ага. Ну да.
І до стіни також. Оригінально.
Який басейн в цьому готелі. І люди собі відпочивають. На морі неможливо купатися через хвилі. А в басейні то, що треба. В жарку пору. Ми також сьогодні в басейні. Трохи поплавали. О, прокат,
Велосипеди, авто.
оренда і авто, і мотоциклів, і різної техніки. І велосипедів це все. Шкода, що нема написано розценок.
А ці ціни це безкоштовні паркування.
Ну так, да, але там же ж було написано, що це прокатний пункт. Авто, мото, велосипед.
Супермаркет Лос-Аламос. А які там старі віли іспанські розбиті. А?
Ну,
Історичні. Не вистачає цього зору.
іду я в тіньочок.
Хоча Зоро то трохи герой з іншої казки,
Але все одно цікаво.
але з іспанськими мотивами. Свічки збирає.
Ще один гарний готель.
А ще тут дуже багато попугаїв.
А скільки пенсіонерів по тих готелях?
Вони ходять цвірінькають, літають, цвірінькають. Я все думала, що горобці, а вони такі зелененькі. Придивилася, а то попугаї.
Але голуби диви, які цікаві, маленькі.
З такими шиями. Цвітами.
Вон ще один який готель гарний. Да, як каже Тарас, самі пенсіонери. Ну, у Європі люди, напевно, да, люди собі заробили, пенсії мають.
Значить, треба так жити і так.
Вони собі можуть дозволити. У нас в Україні це, звичайно, що нонсенс.
Дуже багато. Ну, ще, в принципі, ще ж не початок відпочинків.
О, яке гарне дерево. Сезону.
То появляться і молоді.
Ну да.
А може тут в червні пенсіонери, а потім липень, серпень молоді відпочивають теж.
Сезон. Сезон, мабуть, почнеться через пару місяців, да?
Що через?
Ой, пару тижнів.
Так. Так. О.
От є ціни. Ресторан. Подивимось зараз ціни, які тут є. Піца 6-7 євро.
Що там ще? Сендвічі. Дивися.
Оливку, омлет, я не знаю. Є ще різні піци.
Ну,
В принципі,
піца 6 євро.
Bubble waffle, це типа таким.
подивіться, наші чебуреки.
Чебуреки по 3 євро. Кока-кола по чому? Кока-кола 2 євро.
2 євро. Маленька бутилочка 0,3.
О, італійський магазин. Дивись, Italian shop.
А от ще
О.
стейки, тут м'ясо.
Антрикот. Це по-нашому. А, 25 євро.
А от рибна вітринка.
500 грам.
Арбуз.
25, 50 євро, 36, 42.
Рулька 16 євро.
Рибне блюдо 90 євро.
Ну да, давай.
Ребра смажені 18 євро.
Так, подивимося, що тут.
А,
О, так, мінімум 7, 8, максимум 20, 30. Ну, можна.
а якісь
А от подивися на цю сторону, як вони гарно виглядають. Ну, ми якщо зголодніємо, то може зайдемо щось.
Чуєш, смажена скумбрія по 10 євро.
Ну, все одно хочу сказати, не дуже дешево.
Ну, порівняні. Для курортного міста то не. І не.
Для європейських пенсіонерів і цін, то для них це нормально.
У нас в Україні в Буковелі стакан компоту коштує дорожче.
Ну, можливо. Можливо.
О. Там вас грають в волейбол.
Пляжний волейбол.
Да.
Як вони грають в телефон? Ну,
Волейбол.
давай зараз візьмемо телефон.
Cold drinks і ice cream. Холодні напитки і льодові креми.
Саме цікаве
О, знову rent car.
Ворожу.
на цих пляжах з цими зонтиками те, що вони зроблені як з сіна.
Привіт до піч.
Сіном. Солом'яні.
Солом'яні, да.
І парасольки солом'яні, плетені.
А тут ви можете побачити, напевно, ще один отель.
Із лози.
Красивий.
Господи.
А тут брелочки з іменами. Ну, тут по більшій часті іспанські імена. Алісія, Альва, Аракуя.
Ну, Тарас, подивися.
Аракуя.
Ми ще дуже мало пройшли, але майже на середині. Ще ні, майже ні. Ну, там вже більше показати.
Я так розумію, це парні?
Ще чуть-чуть. Бачиш?
А, ну для друзів, да.
Подиви.
А тут ви можете побачити маларський
Танці.
пам'ятник, да.
То не розумію, дві дівчини танцюють, чи то хлопець і дівчина.
Дівчина і хлопець, навіть.
Ми підходимо до того зараз. А де ми тут
О, треба по кругу йти.
От зараз за тим готелем
До речі, тут різні прапора різних регіонів.
готелем буде
І сам прапор Іспанії. Береш.
Хтось плитку поділ.
На камері не сильно видно, але там червоні гарні квіточки.
О, капець, бар Тарас.
Тапас.
А я думав Тарас.
Дивися, попереду та історична віла. Це їхня фішка цього міста. Давай ближче підійдемо, щоб зняти.
Давай.
О, диви, як красиво, з фресками.
І це от.
Але закрита, бачиш? Назарчик, іди сюди, звідси може лучше буде видно.
Ось вона.
А лучше, мабуть, з тої сторони.
10:30 до...
Ні, не видно.
Бачиш? Де?
От ця вулиця.
Вверх. Куди ви прямо? Йдемо прямо вверх?
Йдемо вверх по ньому.
Дай мені, Назару, телефон, я подивлюся.
Я не маю телефону ніякого.
Ну, але спокійно, ти можеш мені відповісти?
На.
Я спокійно говорю, вже раз сказав, що я не маю телефону.
Так, стоять, де ми є? А, ми ще чуть-чуть ідемо.
Вон пише, центр Урбано Tower.
Ми, в принципі, йдемо прямо. Отак от вверх по цій вуличці там буде.
Вежа.
А що там далі має бути, подивись, Назар.
Валки. Бачиш що? Вон вежа ця.
Вежа.
Тут є цей.
Йдемо, Назарчик, тако вверх.
Центр, та он це, центр міста. А? Туристи.
Я зараз якраз до мене підійду.
О, які тачки.
Кепочки.
Які хочеш.
Але так цікаво вверх.
Ранці.
Тут вулиця кругом.
О, я все по 2 євро. Шкіряний ранець, назад до школи.
Горшочки з прапорцями країн.
Ось які вазончики зроблені.
Де?
В Європейському стилі.
Ні.
Євросоюзу.
А, з прапорами вон. Німці. Зверху болгари бачу я. Французи. Латвія.
Отут всяких цих тарілочок.
О, дивіться.
Номера вже ось.
Подивись, яка скала. І на таких опорах тримається будинок. Я думаю, ні, це скоріше ресторан, бо бачу там столики.
Ну, то металеві, бачиш. А вон апартаменти вверху.
Це ресторан, Тарас, бачиш там столики зверху? О, індійська. Йдемо вверх.
Все по 2 євро. Бачиш?
Де?
Ну,
А.
прикольно все.
А голуби там гнізда б'ють.
Там є.
О, магазин цукерок.
Подивися, який звідси вигляд на море.
Дев'ять.
Я даже все-таки ми краще місто вибрали, як центр міста. Тут, по-перше, душно, да? Жарко. І постійно треба по сходах підніматися вверх. Да?
Що ти маєш на увазі?
Ну от де зараз ми зупинились, там краще.
Ну.
Тут запах такий душно.
Красивий вид на море.
Вінос. Вино. А от вежа, бач. А біля вежі живуть люди. Ну. Прикольно. Переплетіння століть. Оксана, магнітики по євро.
Це от дівчинка якраз ходить. О, дай мені шляпу, тут така жара. Ні, ми все-таки класне місто вибрали для поселення. Потім зараз.
Тату.
А, тату? Нам подивимося прес на тату.
Які. О, які тут вирощують такі. Персик, так?
Покажи на камеру.
Хочеш канабіс, хочеш перці, хочеш сливи, мелон. Жах. А кавуни кишенькові. Помідори беруть. Насіння.
Жах.
Так.
Це щось на зразок На зразок іконної лавки, да, Тарас?
Ви бачите тут? Ну тут не тільки сувенірна, скоріше все. Бачиш? Ікони інтересні. Чисто вон така ця, гватемальська, бачиш?
Ні, оце якраз в тому монастирі, де ми були, але не попали.
Бачиш, які цікаві. Вони Макарена, от знаєш. Ікона називається Макарена.
Макарена. Макарена.
Може, не можна знімати.
О, дивись, які манекени прикольні.
Тарас, давай зайдемо сюди.
Диви, манекени.
Вода класна. Тепленька зранку. Ніч басейн не остиває вже. Чуєш, як попугаї кричать?
Ну.
Пане, лізь у водичку, тут так тепло, ти будеш як на дворі.